Дівчата, гадаю, дивіться, на дідах картах Властелена, і це на картах прадіда Нестора. Я гадаю з 15 год, того що краще мене ніхто вам не погадає, ніхто. Записуйтеся на гадання, я говорю, час по запису свободний, бо один за одним люди. WhatsApp і нік Телеграма даю в цьому описанні. Дивлюся, дівчата, вам гроші. Один, оцей, що брехав вам трохи, король, валет, вірніше, ну, той молодий, отставте його в сторону. О, а червовий король для вас. Десь він при казенному домі робить. Ух ти, воєнний або начальник. О, дівчата, вам три короля. Отой молодий брехливий, не общайтеся. А ці три короля, о, кому треба особисто, звертайтеся. Класно, по женихах, дівчата, хороше вам нагадала. Так, а ну на цих картах. На цих картах подруга ваша. Ух ти, дивіться, і тут королі, дівчата, повно женихів у вас. Хто зайде до мене на страницю, ну це тільки для підписників. Продивиться відео, куча женихів у вас. За особистими розкладами мені пишіть в Телеграм або WhatsApp. Мужчини, для вас, дивіться, на картах Нестора. Так, переживаєте сильно, переживаєте, переживаєте. Мужчини, не переживайте, при дорогі, хто зайде, подивиться відео, ранень не буде. Письмо буде. І хто ждав? Дорога, дорога додому. Хто ждав або отпуск, або просто зведіться. От, хороше. І так, звертайтесь за допомогою. Всі мої добрі, хороші підписники. Хай все буде добре, а це буде обов'язково, дівчата, женихів вам нагадала. Хай так і буде. Люблю вас, дуже ціную. Ви мої дорогенькі і найкращі. Все буде Україна!